Ця остання подорож, я вже з деким ділився, була нагодою стати так збоку і подивитися на наше з вами співжиття, на Україну, на нашу церкву, на наш університет, на наше місто, область. І зрозуміти, наскільки зі всіма нюансами, які є в нашому особистому і спільному житті, наскільки є благодатно. І я зрозумів, що прихильність людей – це є великим викликом і великим завданням. І що треба починати наново, з новою постановою, <clears throat> з якоюсь такою відновленою вірністю Богові і людям. Але цей відрух, який очищує і лишає місце на велику-велику вдячність, велику таку доброту, яку я переживаю. І ці тижні, і сьогоднішній день для мене є Євхаристійним. Це день благодарення Богові за життя, за батьків, Богові за вас, вам за те, що ви є. І мене до цього такого, може, вищого відчуття і пережиття цієї вдячності в останніх місяцях, які властиво не були приурочені до сьогоднішнього дня, мене супроводжав один проект, який зароджувався вже багато років тому в помислі. В тому помислі, в тій думці, в цій свідомості, що кожен з нас багатий на людей, якщо ми лише відкриємо на це свої очі, своє серце. І що я дуже на людей багатий.
І з цим помислом півроку тому я поділився з львівською художницею Іванкою Онуфрик. І цей проект полягав у тому, щоб старійшин в моєму житті, духовних наставників, тих, які мене так чи інакше уцерковлювали, представити на одній картині. Ну, я собі уявляв щось, може, наполовину цього планшету. Ну так, як би сказати, в мініатурі. Бо список був той, який є. А Іванка своєю художньою творчістю і запалом створила те, що є перед нашими з вами очима. Я хочу дозволити собі просто прокоментувати, хто ці особи є. Категорія є та люди, які протягом мого життя, які давали життя, давали духовне життя, які мене хрестили, мене вели, мене сповідали, своїм прикладом якось надихали. Деякі дуже відомі, деякі цілком забуті. Іванка поділила це на три групи, які віддзеркалюють географію. Певні географії, часом і хронологію. Це перше табло, це Сполучені Штати, Північна Америка, де знаходяться мої батьки, мої хресні батьки, тета Стефанія, яку дехто знає, яка ще живе. Більшість осіб тут покійні, і критерій такий був 75 років плюс-мінус і вище. Бо інакше не було би, знаєте, полотен у світі, які би вмістили всіх тих добрих людей в моєму житті. Хіба якби тут так поставити дзеркало, знаєте. Тут є патріарх Йосиф, який, коли мені було 7 років, приїхав до мого міста, якого постать, якого благословення змінили курс мого життя. Є духівник, викладач отець Генрі Науен, який відкрив мені спільноту Ларшу і багато чого в духовному житті.
Як не секрет, в нашій спільноті моя дорога до священства навіть в найбільш інтимному родинному колі була непроста. І був такий один пан Євген Бішко в Сиракузах. Його в Сиракузах вже навіть ніхто не пам'ятає, але він ходив щодня на службу Божу. І в ті роки, коли я мав 15, 16, 17 років, він своїм свідченням і своєю тихою підтримкою, пропонуванням якоїсь духовної книжки, був для мене дуже важливим таким тихим духовним другом, хоча він від мене був, може, на 60 років старший. Сестра Василіанка, яка ще живе, має 95 років, яка вчила в нашій українській парафіяльній школі. Сестра Су, співпрацівниця отця Генрі, і Жон Ваньє, з яким я ще познайомився, бачив його в Гарвардському університеті. Мій хреститель, парох отець Василь Середович, який ще був на Лемківщині священником, потім, може, 30 років був парохом в моєму місті. Це і Томас Мертон. Він належить до тих кількох осіб на цих картинах, яких я не знав особисто і не бачив. Але маючи 17-18 років, як я в університеті потім вчився, я читав дуже багато його книжок. І це у такому самотньому духовному пошуці, коли я не мав ще духівника, було дуже важливим. Поруч нього є патролог, також один з тих, що ще живе, єзуїт, отець Брайан Дейлі, який є ще професором в Нотр-Дам. Мій дідусь, який помер у 2002 році на 105-му році життя, він був один, може, останній воїн Галицької армії, який ще жив, дожив до третього тисячоліття. Мав почуття гумору і мав дуже тяжке життя, але це якось переносив і давав енергію іншим. Вчив мене табличку множення. І мусив я відповідати, знаєте, на питання, заки він мені розказував про пригоди на фронті в Першій світовій війні і в час визвольних змагань. Нижче є отець Боніфатій, архімандрит монастиря в Каліфорнії, куди деякі наші викладачі молоді їздили, і вони пам'ятають отця Боніфатія. Він був дуже маленького росту, дуже гострий аскет. Наприклад, в його монастирі в Каліфорнії, де температура часом сягала 45 степенів Горячі, можна було купатися лише раз на тиждень. Ну, я так, знаєте, відкрито деякі, от, спускати туалет також не можна було по-першому, тому що цілий монастир солідаризував з людьми в світі, які не мають води. Знаєте, то так, воно з одного боку так дивно, а з другого боку, яка глибина пошуку. Бо він довгі, довгі роки був перед тим в Африці. Це один учитель, брат, я ходив до школи християнських братів. Також забутий чоловік, я тепер був в цій школі, шукав його фотографії, годі було, знаєте, знайти. Я так побачив, як може бути в структурі, в якій хтось пропрацював 30-40 років, знаєте, за кілька років слід пропадає. Може, це не є найгірше, слід лишається у людях, яким була передана любов. Це є діакон Тарнавський Богдан, який в старшому віці став діаконом, і він збирав кошти на Гарвардський університет. Отже, це є особи, деякі особи старійшині з Північної Америки. Тут, я думаю, вже чимраз більше знайомі особи. Блаженніший Любомир був моїм сповідником в семінарії в Римі. Кардинал Сильвестріні дуже допомагав нам з становленням академії, але він посилював моє розуміння Вселенської церкви. Колись треба би окремо розказати, як це було. Це була тонка, дуже відкрита людина, чи він ще живе. І якось так я бачу його серед своїх духовних батьків. Поруч нього є Калістос Уер, шляхетний оксфордський професор, православний богослов, перекладач літургічних текстів на англійську мову, який мене вразив тим, ми часто були на конференціях, він був член-засновник Київської студійної групи. Він мене вразив тим, що це перший православний архієрей, який перепросив нашу церкву за те, що православні брали участь у репресіях і репресіях нашої церкви. І це для мене, значить, це відкривало перспективи і стосунки.
Кардинал Шпідлік, який упокоївся кілька років, я жив в домі з ним, він був моїм сповідником. Дон Еміліо Джеревіні, який помер 3 роки тому, гостем якого були десятки-десятки наших семінаристів, наших студентів в Мантуї, де вони вивчали італійську мову. Ну, деяких постатей не слід представляти. Отець Веренфрід ван Стратен, найбільший добродій нашої церкви, будівничий семінарії, який і давав мені стипендію, як я був студентом. Отець Роберт Таф. Томазо Федерічі, той богослов в Римі, який на мене особисто мав найбільший вплив. Це був богослов пасхальності. Він був один з перших мирянів, якщо не перший, який був професором в Папському університеті. Він же викладав, мені здається, в час ще перед Другим Ватиканським собором. Він був таким богословом для наших отців-студитів в Кастель-Гандольфо. Був він також професором, от владика Гід в нього писав свою працю, отець Андрій Онуферко. Отець Іван Гриньок, який поєднував церкву і націю в своїй думці. Це була вражаюча особистість, яка розвивала Український католицький університет, він перекладав літургічні тексти, які ми ще вживаємо, і він мав вплив на нас, семінаристів в Римі. Це дві сестри, монахині Василіянки, які просто працювали в семінарії і мали таку материнську присутність, сестра Хризанта і сестра Дар'я, владика Іван Хома і отець Музичка, кого наша спільнота знає. Найбільше осіб є на цьому планшеті. Це є постаті з України. До тих, яких я не бачив, належить Андрей і Климентій Блаженний. Йосиф Сліпий, який в Україні творив академію, страждав і готовив оце все, чим ми з вами тішимося. Його наслідники три: Мирослав Іван, який відновив академію і довірив її нам з отцем Михайлом, в такий дуже вільний і недвозначний спосіб. 31-32 роки ми тоді мали, і він казав: «Творіть університет».
Владика Володимир Стернюк, який був настільки близький до народу, настільки правдивий був і вистояв, і передав цей смолоскип з підпілля. Блаженніший Любомир, наш великий канцлер. З цього боку є владика Філимон Курчаба, який 40 років був протоігуменом отців Василіян в підпіллі. Про нього, очевидно, владика Ігор може багато більше сказати. Це святець, я надіюся, який буде колись беатифікований.
Не Василян, редемпторист.
А я сказав Василіян, так, вибачте, редемпторист. Очевидно, так. З другого боку, тут є ще один подвижник, редемпторист, отець Євстахій Смаль. Я не можу сказати, похвалитися, що я був близький до цих осіб, але я мав нагоду захопити ще, так сказати, постать отця Смаля, який допомагав нам з з'їздом «Українська молодь Христові». Раджу вам поцікавитися, хто це такий і яких ми великих людей мали, яких ми сьогодні не дуже знаємо. Серед покійних владик є також владика Маргітич. Крім того, що був він таким чистим, простим, добрим, церковним мужем, він був великодушним українцем. Він з Закарпаття приїжджав на кожний поклик, не лише глави церкви, не лише, так би сказати, великих людей, але він не відмовляв і наші запрошення з Богословської академії. Владика Павло Василик, з яким ми часто мали і чіткі дискусії. Серед владик ще є владика Юліан. Це перший підпільний владика, з яким я познайомився, але він скривав тоді, що він владика, я в нього тоді сповідався в 88-му році це ще було. Його брат покійний, нами всім улюблений отець Василь Володимир. Мій святитель, владика Софрон Мудрий, який був сусідом моєї мами, і є зв'язки в нашій родині багато десятиліть. Покійний редемпторист, потім студит, отець Методій Костюк, який був один з перших, з яким я робив інтерв'ю. Це наймолодша людина. Людина, яка часто була, як би сказати, в контестації з багатьма, але він горів царством. І цей вогонь він мені передавав.
Кубарі, отець і добродійка, це батьки нашої пані Донати. Я мав нагоду, честь часто бути в їхньому домі і відчути, що це було для родини переносити цей смолоскип віри крізь час катакомб. Сестра Марія Ракер, єврейка, яка стала студиткою. Вона мене дуже любила, вона це публічно говорила, і воно якось так, знаєте, роззброювало. Я їй дуже вдячний за цю теплоту. Подружжя, особливе подружжя Маркевичів. Отець Маркевич і його дружина вразили мене ніжністю своєї любові, яка не згасала, помимо того, що вони мали 80 років. Вона була чиста, вона була глибоко духовна. І я мав честь з ними робити інтерв'ю. Між живими, а ні, ще є отець Лівіо, отець Володимир, студит, який не був українцем, був францисканином і настільки полюбив наш обряд, нашу церкву, що він вступив до монастиря студитів в Римі. А тоді перший з того монастиря переїхав на Україну і просто навіть переписався до унівських студитів. Там прийняв монаше ім'я Володимир. І для наших студентів перших літніх шкіл був таким духівником. Варто його постать розкрити. Його дуже добре знав отець ректор семінарії, який близький був, і колись розпитайте про нього. Ну і серед, Богу дякувати, живих осіб є пан Євген Сверстюк, якого я також знаю з 88-го року, який відзначається особливою духовною тонкістю, великою особистою до мене прихильністю і до нашої з вами спільноти. І пані Цегельська, це бабуся нашої Іванки Крип'якевич, мама пані Лесі Крип'якевич, яка часто свідчила про свої каторги, каторги цілої родини у нашій спільноті.
Останнє півріччя Іванка Онуфрик збагачує моє життя. Дехто, хто, може, був в цих місяцях в мене вдома, бачив, що там закриті були якісь великі дошки. Ми так говорили до цих людей. Вони поживали в мене в хаті, в моїй Vdjachnosti. І тому я хочу з вами цим багатством сьогодні поділитися. І хочу подякувати Іванці і представити вам. Велике вам спасибі, Іван.